Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачну картоплю з м'ясними кульками. Спочатку приготуємо кульки. До фаршу додаємо дрібно порізану цибулю, всипаємо чорний мелений перець, суху мелену паприку, сухий часник, сіль, вбиваємо яйце, додаємо манку і все ретельно перемішуємо. З готової м'ясної маси формуємо кульки і обвалюємо їх у борошні. Смажимо кульки на змащеній олією пательні з обох боків до готовності. Додаємо томатний сік, накриваємо кришкою і тушкуємо 5-7 хвилин. Попередньо зварену і розім'яту картоплю перчимо, солимо, додаємо вершкове масло, ретельно перемішуємо, викладаємо у форму для запікання. Зверху викладаємо готові м'ясні кульки разом з соусом. Ставимо запікатися на 5-7 хвилин. Після цього посипаємо натертим твердим сиром і ставимо знову запікатись на 5-7 хвилин. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості ваші дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!